Добрий день. Помолотили сою, забрали. Не дуже важний урожай. Ну, зато земля більш-менш чиста. Поле. Готую під посів <clears throat> пшенички. Дискую паладою. Не дуже глибоко. Отак от. <clears throat> Налаштовано. Отак виходить. В принципі, в один слід і нормально. Нормально виходить. Завдання стоїть таке, щоб зерно заховати у ґрунт. Думаю, що достатньо одного проходу, щоб заховати зерно потім сівалкою. Вчора помолотив, сьогодні подискую, можливо, завтра вже і засію. <clears throat> Сіятиму тут ранню пшеницю Тайру. Тут вже посіяна Богдана, вона трохи пізніша. Ну, цю Богдану я сіяв першого вересня. <clears throat> Вже отримав отакі сходи. Сьогодні в нас двадцять сьоме, то оце першого вересня посіяли за двадцять сім днів. Маємо такий результат. Так, соя посходила, видно ось. А то пшеничка отак. Уже скоро буде кущитись. Да, сої багато зійшло, ну у нас померзне. Приморозки обіцяють. Так що такий результат. От що значить рання соя: прибрали, посіяли. І добре. Ну, я думаю, що часу достатньо, щоб і тайра зійшла. Колір тут такий насичений. Азоту в ґрунті вистачає після сої. Мікроби свою справу зробили.
Ну тут як бінарний посів. Дуже зійшла соя. Втрати величезні. Так що красиве поле. Ну а тут тайру посадимо. Так що отакий результат дисковки. В один слід. Качать не буду, грудки великої нема. Я містами грудочки повиривало. Сухо. Ну, качать поки не планую. Хай. Масейчик справляється з роботою добре. Накрутили майже вже дві тисячі годин. тисяча дев'ятсот сорок чи п'ятдесят. Польот нормальний. Дискова борона Палада. Також все нормально. Як кажуть, Ельворті рулить, працює. Ну, в неї наробіток невеликий. Землі ж небагато. І два сезони цій бороні. І отак такий, така площа ще залишається. Ну там ще ж туди заворот. Так що готую. Покажу зараз ще з трактора, як, якою передачею. Їжджу я третьою передачею. Швидкість дванадцять кілометрів. Отак робить Палада. О, не видно нічого там. Пиляка стоїть. Масейчик тяне її впевнено. Оце ще такий фронт робот залишається. Чорний в один слід. Задоволений я цією бороною. Ну, десь половину зробив. Ще половину треба зробити. За годину виходить десь три гектара.
Тут двадцять гектар, сім годин роботи. І все, і порядок. Посадку так почистив прирістой. Так нічого й не зробив. Не знайшов ще нікого, щоб замульчували мульчером лісовим. І зразу додається більше, ніж півтора гектари. Доник отак побрив. Та нормально. Не флекс, звичайно, ну, більш-менш нормально. Пізня соя тут насипала вісімнадцять центнерів, а рання, отам, де ото пшениця вже росте, дванадцять центнерів. Так що різниця між пізньою і ранньою шість центнерів. Великої різниці нема. Ціни теж нема на сою. Не знаю, підніметься, вона не підніметься. Нормально робить в один слід. Їжджу по кругу, по колу. Отак, розвернувся по колу ото. І поїхав і крайову, і, і все. Поле це більш-менш рівненьке. Воно такою швидкістю дванадцять кілометрів. Ще й не дуже трусить у тракторів. Так що працюємо потихеньку, вже є чим працювати. З цього краю отака діагональка виходить. Нормально. На сівалки маркера є. Буде видно хорошо. Маркер.
Вологи в ґрунті вже немає. Надіємося, що пройде дощ. Та й передають з неділі дощі. Хотілося б укинути пшеницю. Та ну, щоб поле не розрізати на різні культури. Хотілося, щоб на цьому полі була пшениця на всьому полі, а не тільки на одній із половинки. Не знаю, чи багато буде на той рік пшениці насіяно, чи ні. Ну, я сію пшеничку. Взагалі, на, на мій погляд, одна із самих рентабельних культур. Не кукуруза і не соняшник, ну, краще, ніж соя. Так що показав, як готую ґрунт, як працює палада. Коментуйте, пишіть, хто також сіє пшеничку, діліться, яку сієте. Ставте лайкоси, підписуйтесь. До побачення.